Thank you for tuning in to Faith Connection.
Gracias por sintonizarnos en la conexión de fe.
Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця. Щиро вітаю всіх вас, хто долучився до нашої програми «Віра, що єднає з Богом». Мене звати Павло, я являюсь пастором церкви Відродження, місто Вижниця. Сьогодні маю привілегію запропонувати роздуми стосовно нашого духовного стану. Я думаю, що кожний, хто вірить у Бога, розуміє, наскільки важливо цінити часом, в котрому ми живемо, наскільки важливо себе тратити на все те, що Богові приємно. Сьогодні світ має багато звернень. Сьогодні в світі багато реклами. Сьогодні різних лозунгів навколо нас також немало. Але як вибрати, як почути і як правильно прийняти рішення? Через пророка Ісаю колись Бог промовив і сказав: «Нема іншого Бога, окрім мене, Бога праведного, що спасає. Наверніться до мене і будете спасенні всі кінці землі». Це звернення пролунало тоді, це звернення лунало через всі віки і покоління. Це звернення дійшло до нас. Це звернення є актуальним і сьогодні. Воно має в собі повно сили. Воно має в собі суть, котра потрібна кожному із нас. У книзі Послання до євреїв в Новому Заповіті Бог починає цю книгу з такими словами. Багато разів і багатьма способами Бог промовляв у давнину до нас через пророків. В останні ці дні Бог промовляє до нас через Сина, що його створив за наслідника. Якщо звернути увагу на два слова «багато» і різними способами, багато разів і різними способами Бог промовляв у давнину через пророків. Сьогодні Бог промовляє до вас. Сьогодні Бог промовляє до народу, до нації, до континентів, до всіх поколінь і всього світу. Бог промовляє сьогодні через свого Сина. Всяка промова, котру Бог направляє на землю з небес, вона направляється і озвучується Сином. В останні ці дні Син промовляє до нас. Послання до євреїв досить актуальне, досить багато різних звернень Сина. І ось сьогодні я пропоную ще одне із звернень, котре Син промовляє сьогодні нам.
Бажаю, щоб відкрити і прочитати послання до євреїв, 12 розділ, 14 вірш. Ці слова, напевно, всі ті, хто читає, вивчив давно на пам'ять. Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Син промовляє сьогодні тобі, і син говорить сьогодні мені. Пильнуй про дві речі. Пильнуй про мир і пильнуй про святість. Хочу, щоб ми сьогодні могли побачити, коли син промовляє пильнувати про мир і про святість, то що це означає на практиці? Як видно, що ми насправді пильнуємо? Як видно насправді пильність нашу в буденному нашому житті? Хочу, перш ніж продовжу це, сказати, кінець цього вірша досить відповідальний. Пильнуйте про мир і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Що означають ці слова? Ці слова означають, якщо в мені нема святості і нема миру, і я про це не пильную, я ніколи не зможу побачити Бога. Це не тільки, що я його не зможу побачити своїми духовними очима на землі, а це говорить і про майбутню долю. Я ніколи не зможу його одного разу побачити і насолодитись ним. Перш ніж піти і досліджувати цю тему, хочу сказати про те, що важливо є. Якщо ми будемо пильнувати про це, то у нас велика перспектива. Перспектива одного разу, коли ми відійдемо з землі, побачити насправді, який є Бог, хто Він, який його образ. І все те, що сьогодні нам невідомо, одного разу стане явним. Але я хочу запропонувати деякий вступ до цього. Якщо поглянути на те, що в попередній главі було сказано, то сказано було три речі, і досить важливі. Призначення нашого тіла, як і тіла Ісуса Христа, це щоб виконати волю Отця. Це сказано у 4, у 5 главі раніше. Христос говорить: «Ти приготував мені тіло, і я в нього входжу. Місія моя – виконати волю Твою, Отче». І всяка людина, котра народжується на цю землю, народжується в тілі, вона повинна виконати волю Божу. Син промовляє, чию волю ти виконуєш, бо я виконував волю мого Отця. Потім написано у 10 розділі: ми освячені жертвоприношенням тіла, але святість потрібно зберігати через виконання волі. І ми Повинні усвідомити, що виконання волі веде до святості, а тому потрібно бути святим. Ми розглядаємо сьогодні звернення. Син промовляє: пильнуй про мир і пильнуй про святість. Святість – це важливо. І святість досягається тоді, коли ми пильнуємо, розуміємо, що є воля Божа, і виконуємо її. Це важливо. Святість людини – це те, ради чого Бог післав у цей світ Сина Свого у тіло. Це те, що дається нам, і написано є, що наше освячення у Ісусі Христі. А тепер ми поговоримо про пильність, бо тому що сьогодні важливо розуміти, ми пильнуємо. Якщо ми пильнуємо про мир і про святість, без якої ніхто не побачить Господа, то в чому виражається наша пильність і чим видно цю пильність, якщо її взагалі видно? Я пропоную сьогодні 4 речі, котрі будуть доказом нашої пильності, що ми пильнуємо про мир і ми пильнуємо про святість. Отже, перше і важливо, що потрібно розуміти з огляду на цю главу. Розумійте сторону небезпеки. Це увага вся і вся наша сила, і весь наш ресурс повинен бути зібраний і зосереджений на слабку сторону. Сказано є про гіркий корінь, і в цій главі дуже багато сказано про те. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганились тим. Перше, що починається пильність, це з того, що ми розуміємо, де, в якій сфері, в якому напрямку в нас може вирости гіркий корінь і може наробити багато-багато шкоди. Дальше, 16-й вірш нижче написано, щоб не був хто блудник чи безбожник, немов той Ісав, що своє перворідство віддав за поживу саму. Не нехтуй дарами Божими, не нехтуй те, що дається від Бога. І ми будемо про це говорити за якусь мить, що означає нехтувати перворідством. Пильність також видна в тому, яке наше відношення до промови сина, 25-й вірш. Глядіть, не відвертайтесь від того, хто промовляє. Бо як не повтікали вони, що зреклися того, хто звіщав на землі, то тим більше і ми, якщо зрікаємось того, хто звіщає з неба. Не відвертайся, бо якщо відвернешся, ти не можеш говорити, що ти пильнуєш про мир і про святість, якщо від промови сина відвернешся. І 28-й вірш останнє. Отож ми, що приймаємо царство непохитне, Нехай маємо благодать, що нею приємно служитимемо Богові з побожністю і страхом. Зауважте, чотири досить відповідальні речі. Пильність виходить із того, що супроводжує нас. І я хочу сьогодні на ці чотири речі детально зосередити нашу увагу для того, щоб кожен із вас міг дати відповідь насправді, чи пильную я про мир і пильную я про святість, без якої не можу побачити Господа. І так, перше, що означає насправді почва гіркого кореню? Якщо прочитати 15 розділ, то написано, що гіркий корінь може вирости і наробити багато непокою. Що означає слово «корінь» самий? Слово «корінь» – це джерело, початок, основа, істочник російською мовою. І так, а слово «гіркий» означає раздраження, злоба, суворость і резкость. Тому ми можемо зробити висновок. А гіркий корінь – це там, де зароджується в мені якась злоба. Це початок мого роздратування. Це важливо. Гіркий корінь – це джерело злоби, це початок лютості і це є основа роздратування. Якщо ви звернете увагу на своє життя і уважно його проаналізуєте у світлі цього, що сьогодні я пропоную, то ми зробимо правильний висновок. Гіркий корінь – це джерело всякої-всякої злоби, це початок лютості, це та основа всякого роздратування. Які джерела злоби можна окреслити і визначити в нашому житті? Я пропоную самопрактичний підхід. Якщо будемо чесними, то скажемо, що джерела злоби і лютості в нас є наступні. Перше. Дуже часто для багатьох людей джерелом злоби є їхній характер, характер і темперамент людини. Характер – це слабке місце, це те місце, яке постійно атакує сатана. Це та сфера, з якою людина не спроможна справлятись. Це те джерело, з якого постійно виходить конфлікт. Це характер людини. Якщо характер твій не відповідає характеру Божому, то це стане одного разу тією почвою, через яку виросте великий гіркий корінь, і він може наробити дуже багато біди і шкоди. Який твій характер? І чи подібний він до характеру Христа? Окрім того, крім характеру, дуже часто джерелом злоби є оточення. Це робота, це бізнес, це сфера перебування, це те, що оточує нас, це те, На що ми більше витрачаємо час свій? Це те, що оточує нас. І дуже часто можна бачити, як сфера навколишня навколо нас, вона руйнує самих же нас. В такому випадку потрібно прийняти дуже просте рішення. Потрібно змінити сферу. Потрібно від чогось відмовитись, від чогось втекти, для того, щоб це не стало почвою гіркого кореню, який виросте, зруйнує все в нас у житті. Третє. Гіркий корінь, почва гіркого кореню сьогодні також може бути в інформаційному впливі. Є медіа, є інтернет, є телебачення, є певний ресурс, котрий ми приймаємо до свого серця і в результаті виявляємо, що цей ресурс або ця інформація, чи цей інформаційний вплив руйнує нас. Дуже часто певна інформація, яку в народі називають плітками, воно також може руйнувати наш духовний стан. І це важливо усвідомлювати, що найбільше приносить мені біди. Можливо, це дійсно інтернет, можливо, це дійсно медіа, можливо, це дійсно плітки, можливо, це інший інформаційний вплив, котрий руйнує мене. І нам потрібно зосередити всі свої сили, щоб виявити, що є тією причиною, котра постійно руйнує мій духовний стан. І останнє, що я хочу сказати про почву гіркого кореню, це відносини. Інколи партнерство по бізнесу, співпраця, колеги по роботі, дружба, контакти, все так інше інколи стають тією почвою, котра час від часу, а потім згодом руйнує людину до самого кінця. То погане товариство завжди впливає навіть на добрі звичаї. Дуже часто погане товариство, воно руйнує відносини з Богом. Тому, якщо це є почва гіркого кореню, її обов'язково потрібно змінити. І так, це лише перше, на що треба звернути увагу. Почва гіркого кореню. Звідки є небезпека отримати духовне падіння? Звідки віє той небезпечний вітер, котрий може нас зруйнувати? Друге, що я хотів би запропонувати у цьому відношенню доказом нашої пильності, це є увага на почву гіркого кореню. Але далі, Друге, ти кажеш, що ти пильнуєш про мир і про святість, без якої не побачиш Господа. Подивись насправді, чи ти пильнуєш дійсно. Сказано приклад про Ісава, щоб не був хто блудник, як той Ісав, що своє перворідство продав за поживу. Я порівняв би і сказав, все те, що тобі дане Богом, не торгуй ніколи цим. Це подарок, це те, що тобі дав Бог. А тепер я пропоную лише дуже коротко поглянути на те, які достоїнства чи блага містило в собі перворідство Старого Заповіту і що це означає в нас в наш час. Перше, яке достоїнство самого перворідства, ми читаємо у книзі «Вихід», 22 розділ, 28 вірш, написано «Посвячення Господу». І там Бог говорить: «Всяке перворідне сина ти даси мені, перворідного ти віддаш мені». Це важливо. Сказано далі в Буття 49 розділі, 3 вірш, достоинство перворідства також полягало в тому верх величності і могутності. Перворідний завжди буде мати цю величність і цю могутність. І в цьому є привілегія самого перворідства. Третє, якщо перворідний успадковував великий матеріальний спадок, то це було також одне із благословінь, бо в книзі «Вихід», 21 розділ, 15 вірш, написано «подвійний матеріальний спадок батька». Перворідний міг успадковувати, мав право успадковувати подвійний матеріальний спадок. І це достоїнство, це привілегія самого перворідства. І ще одне останнє стосовно самого достоїнства. Якщо народився в царській сім'ї, то престол завжди належав перворідному. В книзі Хронік, 21 розділ, 3 вірш, ми можемо знайти, що престол належав перворідному. І тепер увага! Якщо ми сьогодні говоримо про те, щоб не нехтувати перворідством і не торгувати дарами Божими, котрі дані нам, то я хочу сьогодні перевести ці достоїнства на достоїнства, котрі ми маємо сьогодні. І подумати, чи, можливо, ми дійсно лишень говоримо, що пильнуємо про мир, а насправді про мир і про святість ми давно вже не пильнуємо.
Представте собі, що ми повинні бути посвячені Богу. І достоїнство в тому, що коли ми посвячені Богу, а в книзі послання апостола Павла до Ефесян написано, що поставлені на небесних місцях. Ми успадковуємо ту славу, котра є в Бога. Дальше ми успадкуємо одного разу спадок батька. Ми успадкуємо не тільки спадок батька, ми успадкуємо також і престол. І про це також важливо сьогодні пам'ятати. Що важливо знати для кожного із нас? Для нас важливо розуміти і знати, якщо дане від Бога нам благословіння і перворідство, бо сказано, що перворідні на небі, і всі ті, хто народжений від Христа, є перворідними, то попробуйте собі представити тільки, що ми маємо ці самі привілегії і блага. Нам Бог обіцяє спадок, нам Бог обіцяє благословіння своє, нам Бог обіцяє славу і свою велич, нам Бог обіцяє багато, багато іншого. І цим не можна нехтувати. Якщо Бог сьогодні пропонує тобі, не думай нехтувати цим. Третє, що говорить, що ми дійсно пильнуємо, або третє доказ нашої пильності буде полягати в тому, як ми відносимось до промови Сина. Сказано є, Син промовляє сьогодні. Але як Син промовляє сьогодні? Через що Бог сьогодні промовляє? Ми знаходимо, що Бог сьогодні говорить через Писання, через Слово своєї благодаті. Ми знаходимо також, що Бог говорить через різних людей, і це також Бог інколи обирає робити. Ми знаходимо, що Бог говорить через час, через обставини і через події. Більше і частіше Бог говорить через совість і почуття, Бог говорить через церкву і Бог говорить через служіння. Багато разів, багатьма способами Бог промовляє до людини. А тепер сьогодні Бог промовляє через Сина. І Бог промовляє сьогодні до твого серця. Бог промовляє до мого серця сьогодні. Яке буде моє ставлення до того, як промовляє Бог? Це надзвичайно велика відповідальність. Коли ми говоримо пильнувати про мир і про святість, без якої ніхто не побачить Господа, нам потрібно усвідомлювати дуже добре, що у нас пильність ця повинна бути видима. Пильність ця повинна виражатись в тому, що ми розуміємо, де почва гіркого кореню, або це наш характер, або це наше оточення, або це наші стосунки, або це дружба, або це інформаційний певний вплив. Ми розуміємо, де є небезпека, і ми втікаємо від неї.
Ми також повинні розуміти всякий дар з неба, котрий даний нам, особливо перворідство у Христі, ми не можемо ним нехтувати. І спробуйте тільки представити, яка доля тих людей, котрі можуть махнути рукою і сказати: мені байдуже, що буде в кінці. Це страшні слова, котрі будуть мати страшні наслідки. Третє, якщо син промовляє сьогодні, яке наше відношення до його слів, а він промовляє різними способами. І наостанок, я пропоную ще побачити, що сказано є у цій главі стосовно Божої благодаті. Отож ми, що приймаємо царство непохитне, нехай маємо благодать, що нею будемо приємно служити Богові з побожністю і страхом. Навіщо потрібна благодать? Навіщо Біблія закликає бережи дану тобі благодать, бо її можна втратити? Навіщо це потрібно? Є мовою російською: «И так мы, приемля царство непоколебимое, будем хранить благодать, которую будем служить благоугодно Богу с благоговением и страхом». Я хочу, щоб ми сьогодні могли зрозуміти це, що без благодаті Божої неможливо не служити, не бути побожним, не мати Божого страху. Будем хранить благодать – це будем берегти те, що нам дав Бог. Сьогодні запитання для кожного із нас. Що ти втратиш, якщо втратиш Божу благодать? Що можна втратити? Можна втратити служіння. І всякий зміст, сенс служіння буде втрачений. Можна робити лише деякі рухи по інерції, але це не буде служіння. Якщо втратити благодать Божу і бути позбавленим, можна втратити побожність і силу всякої побожності. І третє, що втрачається, це страх Божий. Важливо усвідомлювати і розуміти, якщо втрачаються ці речі, втрачається фактично все, ради чого ми можемо старатись, ради чого ми можемо говорити, що ми пильнуємо про мир і про святість. Ще одне із важливих речей, що потрібно сьогодні усвідомити і зрозуміти, яка промова насправді сьогодні сина. Він говорить тобі і говорить мені сьогодні. Ти знаєш почву, звідки може вирости, з якої сторони може вирости гіркий корінь? Ти знаєш? Якщо ти знаєш почву гіркого кореню, то ти будеш берегти її, ти будеш утікати, ти будеш старатись, щоб не сталося того, що може статись. Знай почву гіркого кореню свого.
Син промовляє сьогодні тобі і, напевно, інколи із сльозами говорить: не торгуй, не міняй мої дари, не торгуй, не роби їх дешевими, незначними, не торгуй дарами моїми, моїм перворідством. Ти знаєш, що перворідство – це твій стан перед Богом? Ти знаєш, що це величезна привілегія, найбільша, яка може бути? Якщо відмовитись від цієї привілегії, відмовляєшся від усього. А далі син каже: моя промова сьогодні тобі, вона звучить в різний спосіб. Не відвертайся, не відвертайся, коли я промовляю. Тобі дана благодать. Повної благодаті, якщо ти будеш мати благодать, ти будеш мати силу пильнувати про мир і про святість. Якщо втратиш, то не зможеш нічого робити. І що є саме важливим сьогодні? Саме важливо, щоб сьогодні усвідомити, ці слова можуть змінити твоє серце. Ці слова повні змісту, ці слова повні благодаті. Вони мають надзвичайно велику силу змінити тебе, змінити те, що є у твоєму житті. Що важливо розуміти сьогодні? Бог прийшов із посланням у ваш дім сьогодні. Бог прийшов і запропонував, щоби ти послухав промову мого сина. Отець промовляє і каже: пильнуй про мир і про святість, без якої мене ти не побачиш. Чому? Бог говорить: я святий, і будьте ви такими. Сказано в листі апостола Петра: будьте святі, бо я святий. Ми повинні бути такими, як Він. Бог миротворець, у ньому мир, і його мир готовий сьогодні прийти в твоє серце, у твій дім. Якщо ти не маєш цього миру, про котрий сьогодні говорили, до якого я сьогодні закликав, якщо твоє серце ще не повне цього миру, то сьогодні є ця можливість отримати цей мир. Як? Там, де ти зараз є, у своєму домі. Я пропоную тобі разом зі мною молитву. Я хотів би, щоб ти зрозумів прості слова, але правдиві, від серця щирі, якщо ти сьогодні скажеш Богу, Бог готовий прийняти. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом. Послання до Римлян, 5 розділ. Там, де ти є зараз, ти можеш сказати: Господи, моє життя не є в мирі, в моєму серці відсутній мир. Я не можу мати цей мир і не маю, не можу пильнувати.
Можливо, ти мав мир і його втратив. Бог готовий сьогодні повернути тобі цей мир. Бог готовий повернути образ своєї святості, якщо ти цього бажаєш. І тому я хотів би, щоб сьогоднішні ці слова змінили ваше серце, змінили ваш дім. І нехай Бог благословить і нехай наповнить вас своїм миром. Амінь. Хочу щиро подякувати вам, що ви були разом з нами в цій програмі. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця.